Всім привіт! двадцять дев'яте вересня двадцять двадцять четвертого. І в нашому саду сьогодні я вперше побачила іній, заморозок. Все багато чого вже таке померзле, і ви його навряд чи зможете споживати. Це всього лише квіти, які, яким теж дісталося перші морози, заморозки, вірніше, осінні. Зараз піду подивлюся, що в мене з моєю полуницею, ось там в боксах, а також що в, в теплиці, тому що теплиця, бачите, вся запітніла. Квіти, в принципі, ще нормально. Ті самі нагідки, їм ще вони досить морозо, стресоморозостійкі. Навіть соняшники. Дивлюся, також їм нормально, хоча трава, бачите, вся в інії. Дивлюся на полуничку, на суничку, їй теж бідоласі дісталося. Але ще ягоди, дивіться, скільки ще цвіту. За що я люблю цю ремонтантний цей сорт полуниці, що він дуже-дуже рясний. І плодоносить двічі на рік, на сезон мається на увазі. Хочу викопати один кущ, подивитися, чи це ще, ну, поекспериментувати. Наскільки... Ой-ой-ой, подивіться, що зробилося з квітами чорнобривців. Прям цей мороз обліпив бідні квіти. Ну, але дивимося на ягоди. Ясно, що вони померзли, ті, що були, бачите, всі в інії. Якщо дивитися на е, ягоди, власне, самі, ось так вони виглядають. Не скажу, що вони померзлі, а можливо, це цим так пощастило більше. Буду дивитися далі. Мабуть, треба їх накрити. Мабуть, треба було це зробити раніше, хоча е, не показувало ввечері нуль, показувало лише чотири, три градуси, але бачу, що це в нашому лісі треба завжди робити, ну, якусь позначку е, на, на те, що тут завжди холодніше. І ось мої нещасні гарбузи, показник того, що вони таки померзли. Так, ось видно, як змерз гарбуз. Такий був кручений мороз вночі. Гаразд, іду шукати тоді залишки, що там лишилося. А тоді про е, теплицю. Хоча можна і зараз глянути, що робиться в теплиці. Наскільки бідним овочам дісталося чи не дісталося. Тому що, хто бачив, я її зачиняю, але, але. Так, що ми бачимо? Ну, морозу тут не бачу інію на рослинках, хоча Хоча томатики виглядають, ну, нормально виглядають більш-менш. Я не бачу, щоб вони аж настільки є. Це, мабуть, перший заморозок, отам навіть є червоний. Десь аж, аж ось там. Зб... Я вони заховалися за балкою. Багато ще зелених дуже. Начебто не змерзли. Ну, але я думаю, що треба дивитися, якщо буде так холодно так само, а це буде вже холодно так само, то думаю, треба буде е- пообривати. Боже, ще навіть баклажан є. Треба, мабуть, занести в хату цей горщик. До речі, про хату. Я думала так само з цими помідорами. Але вони в мене цього року чомусь всі такі нестійкі, і я їх мушу підв'язувати. Того року, минулого року я їх не підв'язувала. А цього року підв'язую. То я, мабуть, виберу найбільш стійкіші. Ось, ось оцей не дуже гарно виглядає. Але ось оці, які не підв'язані, але сперті, то я, мабуть, і заберу. Тут багато ще зав'язі, і можна, і ще навіть цвіте щось там. Треба буде забрати цей, щоб вдома доживав, достигав. Огіркам ясно, що триндець. Але, боже мій, подивіться на цю брюссельську капусту. Я в житті ще такого гіганта не бачила. Гляньте, вона втяглась до самої стелі. Це жесть. Ось ота нормальна брюссельська. А ось оця, подивіться, це просто щось. Від землі до неба. Вище мене вдвічі. Оце цей теж нормально. Боже мій, зав'язався, квіти попадали, бо холодно. Ай, будемо щось робити. Ясно, що ці ні. Насіялися чорнобривці самі собою. Цьогорічне насіння. Да, мороз багато що змінив. Треба щось із цим робити. Ні, в цьому помідори, в теплиці помідори не померзли. На дворі більш дісталося всьому. Тут ще, видно, ця хвиля морозу пішла на, пішла на саму будівлю теплиці, яка стримала цей перший іній. Да, Бако? Ми з Баком йдемо гуляти, а всім вам бажаємо гарного, мирного неба, гарного дня і найшвидшої перемоги України. Слава З С У, слава Україні!